Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, це вже четвертий епізод. А наступний буде бій Олександра Усика. Ну що ж, в професіоналах поки що без перемог. Одна нічия і все. Е, ну, наступний другий поєдинок це, а ну давайте тут нам вже видають суперників. Ну що, взяти реванш проти... Ми з оцим во, зіграли в нічию. А, ну тут по грошах, бачите, не дуже то і багато виходить. Ну, але, але це давайте це реванш. Ну, мусить бути перемога. Ну, тут є і серйозніший суперник, бачите, п'ятдесят один у нього рейтинг, ну як рейтинг, так би мовити, його сили. Ну, з тим суперником нам було дуже складно. А, нічия, а Маліксандерсон, так, це він. Ну, давайте знову з ним будемо битися. Сподіваюся, ми вже точно спробуємо. Так, давайте підпишемо контракт на бій. Так, ну і все, будемо тренуватися. Візьмемо цю от тренування. А що вона дасть нам, до речі? Це тренувачка. Стоп, ми взяли її чи що? Чи як воно зарахувало? Добре. Так, один, два, три, чотири і п'ятий це буде у нас цей. Добре. Ну, нам треба, дуже нам потрібна швидкість. Панч. Потім стаміна там буде. Я думаю, оце прям оптимальна тренування буде. Чи можливо, е, стаміна теж тут є. Ну, нам потрібна швидкість. Дуже нам дуже потрібна швидкість. Тому що останнім часом... А це що у нас? Так. Е- добре, давайте. Е- швидкість і удару буде. І така швидкість, здається. Так, щоб довго не думати. Ну, теж швидкість. Давайте візьмемо це от. Ну, а тут. Давайте, думаю, сильно затягуємо а, відео. Так, і тут треба відновити, звісно. Так, відновлюємо силу. Так, і ще нам треба ще щось вкачати. А, якщо брати знову ж таки а, швидкість. А, давайте, а що тут дає скакалка? І стаміна підвищиться, добре. А, тут ж, е, е, рефлекси. О, теж нам потрібно. Давайте візьмемо ще це.
Е, так, добре. І відновимо енергію. Все. До бою, до поєдинку готові. Ну що ж, знову ж таки, традиційно вас а, закликаю а, до вподобайки. Тисніть. А ми поїхали а, до поєдинку. Ну, до реваншу, в принципі, вже більш-менш вже краще набагато. Бачите, це вже не у спортзалі якомусь там. А це вже солідніше, я вам скажу. Це вже, да, так, вже є якісь і глядачі. Вже не так буде сумно. А, ну, давайте так. Ми вже маємо певний досвід. Добре, тут нам Арик розказує правила. Ну, ми точно знаємо, ми вже професіонали, а чотири раунди, ну що, ми маємо досвід проти цього челя. Ми вже трошечки знаємо, вивчили цього персонажа, цього суперника. Ну, трош, трошки вкачалися. Прокачали швидкість, рефлекси. Ну і дійсно, бачите, швидший трошки джеб, можливо, це просто так ми собі думаємо, так ми заспокоїмося, що у нас щось <laughs> швидше має получатися. Добре. Ага. Так, потрібно більше рухатися, потрібно більше використовувати джеб. Щоб знову нічиї не було, а потрібно добре, добре. І ще раз, дуже чудово зустрічати суперника, контратакувати і навіть самому атакувати. Так. Не потрібно застоювати. Ну що, знову ж таки ми отримали. Знову почервоніння на обличчі. Так. Ну так ми можемо танцювати. <laughs> Трошечки вивчаю. Вивчаю, що може Усик. Невже ми просто так, що? Ми тренуємося. Ми можемо. Ну, а стояти на місці теж не, не варіант. Добре. Добре, добре. Дуже чудово. Я думаю, от я думаю. Перший раунд за нами. Ну тут без варіантів, до речі. Так, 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 так. Ну, кінцівку трошечки суперник е- газує. Доволі таки серйозно. О, це відповідь. Хороша наша відповідь. Та що це таке? вісімдесят відсотків голови. <laughs> Ще трошки голови не буде. Ну, це так, а, це жарти. Ну, що ми так отримали? Невже нам треба вкачувати голову, щоб а, били по нашій голові і вони ламали руки? Ну, це так. До речі.
Ну, я думаю, треба качати все ж таки поступово все, все вкачувати. Не тільки одну швидкість качав і все, ну один удар пропустиш і все. Тобі швидкість ту... Добре. Ну і стаміну треба, треба вкачувати. О, хороший аперкот, добре. Зараховано. Так. Добре, зустріч. Добре. Ну, трошки ми теж отримали. Ну, Усик, давай, не застоюйся на одному місці. Треба рухатися, завдавати отако ударів. В корпус. Ну, дуже далеко відходимо. Ну, суперник притискає, заходить. Він просто заходить на свою улюблену дистанцію. У нього, здається, удар, а така середня дистанція, навіть ближня. Ну, поки що для нас це от не варіант. Тому що у нас голова поки що не... Ми не стійкі для ударів. Ну, за молоду треба поменше ударів пропускати, щоб потім це все не накопичилося і ми не відлітали від кожного доту, доти, дотику. Зустрічати отак от джебами, просто щоб пригальмовувати суперника. Можливо, навіть корпус. Ну, поки що. Поки що нормально. А другий раунд. Ще два раунди. Ну, думаю, перш, перший раунд точно за нами. Другий під питанням. Ну, хоча, хоча ми більше а, завдавали удар. Принаймні, ціль була. Ми були більш точними. Бачите, суперник теж завдає багато ударів, але вони всі а, не точні. От в корпус зайшов. Ще раз корпус. Ось сильний удар у корпус зайшов. Так. Добре. Ну теж його треба трошки, він, він швидкий, його треба вповільнити, сповільнити. Ударами в корпус.
Добре. Так, відновитись, відновитись. Ух, який то важкий раунд оцей третій. А, відчутно, що Усик трошки підсідає функціонально. Важко йому, от. Вже не такий легкий на ногах. Ну-ну. Так. Але його коронний удар такий класний. Хук. Не зайшов аперкот. Шкода. Добре, оце просто влучили. Чудово. Ух, як він ухилився! Але ми теж не промах. Ну це не зараховано буде останній удар. Ну що ж, останній а, раунд буде четвертим. А, і зараз цікаво глянути, а, що там ми... А, ух, ми по очках лідируємо. Невже всі три раунди забрали? Ну це один суддя. А, таке от вирішив. Ну, непогано, до речі, якщо це один суддя так вирішив, ну, думаю, що навіть якщо всі решта двоє. Не думаю, що вони так кардинально за суперника будуть топити. Ну, так він не заслуговує, ми дійсно а, зробили корективи між попереднім поєдинком. Ми все ж таки взяли реванш. Хоча були варіанти інші суперники, але ми взяли саме оцей. Бо як тут це так? Нічия в дебюті. А можливо зараз а, багато, побач, ну не багато, але є вболівальники, є фанати, і нам якось легше. Є підтримка, це було просто пустий зал. Це було зовсім не це, що нам треба було. Нам треба атмосфери. Ну, не такої атмосфери прям влітати в зарубу. Так, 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 так. Давай, давай, підходь, підходь на мою улюблену дистанцію. Отак, о. Дуже гарно а, і мені добре виходить от, а, контратакувати суперника. Він виснажується, він не може влучити нормально у нас. А ми чудово можемо відповісти.
А як, а як отак, во? Так, вісім секунд. Ну, нокауту не буде, це точно. Ну, але перемога точно має бути. Так, перша перемога в дебю... Е, цей, е, в професіоналах. Чудово. Ну і що ж, закрили ми цю нічию, а й можна приймати виклик, підписувати контракти з іншими бійцями і пробувати сили. Ну, це по тотальний розгром. Всі три судді. І в всіх чотирьох раундах ми перемогли. Це просто суперово. Дуже добре. Так тримати. Ну що ж, перша перемога. Перша перемога в професіоналах. Ну що ж, одна нічия. Ну, це хай буде, не будемо її сильно констатувати. Ну, одна перемога, нуль поразок. І будемо рухатись а, далі. А, так, ну, до наступного епізоду. На цьому а, поки що в мене все. До нових зустрічей. Я думаю, що все ж таки а, нам... А ну, цікаво глянути, наскільки ми підняли. О, на дві. На дві. В дабл ю бі сі на дві. А, ці, на два пункти піднялися в рейтингу. ай бі еф теж. А дабл ю бі о аж на три пункти. Ось такі от чотири версії. Чотири категорії. Чекайте, а що тут можна переключити чи ні? Щось інше глянути? Ні. Так, чотири категорії, і я думаю, що у тих всіх категоріях, ну, звісно, є там а, свої чемпіони. І буде дуже цікаво а, провести бій. Ну, нам до, <laughs> до бою за чемпіонство ще далеко, ми тільки п'ятдесяті в рейтингу. Ще багато а, потрібно працювати. Ну що ж, до нових зустрічей, ще почуємося.